Вітаю! Сьогодні на огляді волотиста гортензія Полістар. Також її можна зустріти в інтернет-магазинах під назвою Polestar або Офелія. Це одна з новіших селекцій. Селекціонер Арі Якобус Брегман вивів її в Нідерландах. В торгівлю вона поступила у 2016 році. Це волотиста гортензія, але має свої особливості. Цю гортензію я мала одну з перших, так як вона мені дуже сподобалася своєю незвичайністю. Вона не схожа ні на одну гортензію. Її спутати з чимсь іншим сортом просто нереально. І так як я зробила помилки, і знаю які, при обрізці і при посадці її, але бачила її квітування, і вона мені дуже сподобалася, тому я замовила і ще раз цю гортензію. А зараз покажу, як вона пишеться по-англійськи. Назву на англійській мові. Ось така назва. Полістар. Це горщик С2, тобто 2 літра. Це вже доросла гортензія, досить велика. Моя була маленька, ось така десь на 3 віточки, ось така манюнька була, дуже гарно квітувала. А в чому особливість цієї гортензії? Це одна з, скажімо, з мініатюрних, тобто висота по різних даних 40-60 см. Така сама і ширина. Звичайно, що знайти інформацію по її обрізці я не змогла, тому скористувалася порадою інтернет-магазинів, що обрізку потрібно проводити рано навесні, як звичайно, волотистої гортензії, дуже низько, так як компактний сорт. Я так і зробила. Тобто вона літом в мене квітувала, вона мені дуже сподобалася, весною її обрізала, і в результаті зворотніх заморозків я втратила гортензію, тому що лишила ось так одну брунічку, щоб вона кущилася. Пройшли заморозки, брунічка замерзла, і гортензія в результаті не вижила. Перша моя помилка. Її ні в якому разі не потрібно було висаджувати взагалі в ґрунт. Друге. Ця гортензія має зовсім іншу обрізку від всіх інших волотистих гортензій. Взагалі хочу зауважити, що ну, скажімо, 80, може 90% всіх відео, і так само мої відео, наполягають на тому, що в перші роки різати гортензію на одну-дві бруньки, щоб утворився якби такі ніжки, костяк самої гортензії. І зараз мова йде про волотисті гортензії. Але починаючи вивчати сам матеріал, так як я свій садочок хочу переводити на гортензії і маю наміри розмножувати цю гортензію волотисту, я зрозуміла, що не все так просто. І не всі гортензії підлягають під одну лінієчку. Особливо мініатюрні і карликові сорти. Тому от зараз я на прикладі цієї гортензії, дуже добре, ще не було в П9, а було саме можливість купити в С2, я вам покажу, як її обрізати. Ось я отримала кущик. Зараз. Ось це вона в тому році. Ось на цих пагонах видно, ось тут квітувала, ось тут, ось тут обрізано. І вона квітує не так, як волотями, а такими, як сказати вам, такими як тарілочки, ну дуже гарні, починаються такі зеленкувато молочного кольору, потім вони переходять в світло-рожевий, а вже під осінь вони переходять такий пудровий колір рожевий, дуже гарний. Жодної гортензії більше немає такого кольору. І дуже гарне листя. Листя такого зеленого кольору, і восени воно стає таке більш як пурпурове листя. Дуже бачила гарні бордюри з цієї гортензії висаджені. Але рахую, так як для мене, для початківця, краще її тримати все-таки для кашпо, тим більше, що сама гортензія дозволяє це. Хоча в кожному відео я кажу, що гортензії краще в землі. Так, але треба зробити все-таки зауваження, що є такі мініки, які, по крайній мірі, перші роки краще вирощувати в кашпо. Що я і буду робити з цією гортензією? Просто я з С2 перевалю або в С3, я ще не дивилась кореневу, бо в нас ще були заморозки, або в С5, тобто в 5 або в 3-літровий горщик. Так от, вона квітне дуже рано, напевно, найскоріше вона від всіх гортензій, що у всякому разі в мене були. Десь, в залежності, звичайно, від погоди, знову ж таки, це червень, кінець червня, в крайньому початок липня. І вона ось ці квітки зберігає до жовтня місяця.
Якщо це південні регіони, я не знаю, ну так пишуть, але судячи з моєї тої гортензії, я бачила, що якби в мене був південь, вона, скоріше всього, заквітувала би ще раз. Вона спочатку квітує ось на цих пагонах, ось на цих вона квітувала. Потім вона випускає, паралельно з тим, що вона квітне, вона випускає ось ці товсті, бачите, пагони. Ось ці товсті пагони. Ось вони, їх видно просто. Оце вони з'явились в тому році, ось ці товсті пагони. І на них, якби був в мене південь, вона б квітувала іще десь, починаючи там з вересня, жовтня. Що я буду робити з цією гортензією? Я дивлюся, що ось ці пагони ось тут були або пошкоджені, або, скоріше всього, обрізані. Один обрізаний, ось другий обрізаний, третій обрізаний, а ось тут є верхня брунічка. Максимально, що можна зробити цій гортензії, це обрізати. Зараз я покажу дуже близько. Ось дивіться, одна пара бруньок, дві пари бруньок. Так як ми на всіх гортензіях лишаємо знизу дві пари бруньок чи одну пару бруньок, так тут можна обрізати тільки ось так. Ось одна пара бруньок, дві пари бруньок. Ось тут обрізаємо. Це максимально все, що потрібно зробити. Оці вже я рухати не буду, бо я не знаю, яка там була довжина тих пагонів. Вони, бачите, як? Ось так вони прийшли. Хіба що, може, легенько їх порівняю. Щоб, ну, так як машинкою було обкушено. Ось так. І отут в мене ще є, видно, старенький, сухенький. От сухенький він теж не потрібен. Сухенький можна вирізати. Ось так. Ну, незручно дивитися в телефон і різати, тому я пізніше там підчищу, щоб його там взагалі не було. Все. На цьому закінчилася обрізка. Шкода, що інтернет-магазини дають такі поради. Краще взагалі не давали, щоб не втрачати рослини, якщо дійсно ну, нема практики. Або ось таким чином, <laughs> ходячи по тому, що купуєш рослину, потім її втрачаєш, аналізуєш, І так як рослинка сподобалася, купуєш іще раз. Ну нічого, це практика. Ось тут іще, бачите, один є зверху з брунькою. Але він ось тут досить маленький, я його рухати не буду. От вона буде квітувати. Ось оці всі брунічки, ось ці, ось, ось ці, ось ці. З кожної брунічки, так як от є ця наречена, яка там кудись збігла. Ось так от з кожної брунічки буде випускатися китиця і там будуть квітувати. Ну, я рахую, такі індивідуальні гортензії, які мають своє лице, це завжди цікаво. Так що буду спостерігати. Маю надію, що вона в мене проживе довго і щасливо. Зроблю окремо папку в списку відтворень, буде папка гортензії, і буду свій досвід, як позитивний, так і негативний, викладувати у відео. Маю надію, що це комусь допоможе зберегти свою рослинку, а також, може, комусь допоможе у виборі якоїсь рослинки. Гарного всім дня! Все буде Україна! Дякую!